Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. двісті сімдесят п'ять чоловік знаходилися у відкритому морі, були у відчаї. Протягом кількох днів їхній корабель носило морем як билинку. З точки зору людської логіки, в них не залишалося надії на спасіння. Адже навіть корабельне знаряддя вони викинули за борт, аби судно не потонуло. І в цих критичних обставинах апостол Павло, арештант, якого везли у Рим, піднявся на підвищення, щоб його почули всі, і сказав: «Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе». Впевненість, з якою промовив апостол, не викликала необхідності щось доказувати. Він не говорив: «Я чув, що Бог сказав, що може спасти нас у цих обставинах». Він також не говорив: «Я вивчав можливості, які має Бог для спасіння своїх дітей». Павло сказав: «Ангел Бога, якому я належу та якому служу, мені сказав». Він говорив не про теорію, а про досвід. Він не належав собі, він належав Богові. Його життя було продовженням і розвитком волі Господа. Його час належав Богові, і він підтвердив це, відділяючи суботу для особливого служіння Господу. Його таланти належали Богові, і він підтвердив це, повертаючи їх на славу Господа і зміцнення його церкви в день, визначений Господом. Його тіло належало Богові, і він підтверджував це, не вживаючи нічого, що могло б зашкодити його здоров'ю. Нарешті, його майно належало Богові, і він підтвердив це, використовуючи в ім'я Бога свої грошові ресурси. У тяжкий час необхідно було усвідомлювати свою належність Богові, бо лише Він є господарем усього, а це означає, що саме Він має вирішити проблему. А ти, друже, знаєш, кому належиш? Знаєш, кому служиш? Зайнятий вирішенням життєвих проблем, чи зможеш ти сміливо піднятися, щоби почути голос ангела Господнього, який говорить: «Не бійся, я з тобою»?
Ніхто не зможе вірити Богові, опинившись в тумані, якщо він не навчився вірити йому за сонячної пори. Тому життєво необхідно, щоб ті, хто хоче з кожним днем усе більше уподібнюватися до Ісуса, шукали Його і знайшли в ньому свого товариша, Спасителя і друга кожної хвилини життя. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти готовий бути поруч з нами і допомагати нам у життєвих наших справах. Господи, розпочинається новий день. Ми просимо Твого благословення для всіх нас, а особливо для наших телеглядачів. Господи, благослови хворих, благослови, Господи, тих, у кого є певні проблеми. Поклади, Господи, свою зціляючу руку і підкріпи усіх, хто звертається, Господи, до Тебе про зцілення. І будь благословений в нашому житті, і допоможи нам мати упевненість в Тобі, нашому Спасителю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, якщо ми хочемо, щоб Ісус був з нами у складний час, необхідно бути з Ним кожного дня. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня з Богом. До побачення!